Анна Мозес, або в народі ще бабушка Мозес, американська народна художниця. Це вам не жарти почати малювати у сімдесят вісім років. Анна Мозес народилася в доволі бідній сім'ї, їй доводилося багато працювати, сім'я була багатодітна, і вона в школі любила малювання. А ще вона вишивала, вона взагалі все прикрашала в себе вдома. І от у двадцять вісім років вийшла заміж за Мозеса. Вони теж були не дуже багаті, народили десять дітей, із них всього п'ятеро дожили до повноріччя. І у шістдесят вісім років, коли її чоловік помер від серцевого нападу, Анна ще якийсь час продовжувала займатися фермерством, але вже не так завзято, а потім взагалі приїхала до родини своєї доньки. Якийсь час вишивала картини, потім в неї почалися проблеми з суглобами, і донька порекомендувала е, повернутися до малювання, просто як хобі, тому що їй це подобалося, їй це надихало і не так сильно навантажувало суглоби. Вона почала малювати. І у сімдесят вісім років, коли вона просто виставила роботи в аптеці, це дивно звучить, але в Америці в ті часи аптека була просто як магазин, такий як шоурум, де можна було виставити свої роботи. І ось цю в аптеку зайшов колекціонер. Не менш, ніж просто казкова історія, тому що цей колекціонер купив всі роботи, що були в аптеці, потім зайшов до неї ще додому, з дому ще купив багато робіт. І протягом двадцяти років він її підтримував ще. Тобто ще двадцять років життя цієї жінки в неї був колекціонер, який її реально підтримував і поважав. Це супер класна історія, дуже надихаюча. Мало того, колекціонер змусив Нью-Йоркський музей сучасного мистецтва внести її до списку сучасних художниць. Буду розповідати ще в неділю про цю художницю, будемо малювати її роботу, тому приєднуйтесь, хто ще не приєднався. До зустрічі з мистецтвом!